У ніч на 11 квітня 2023 року на півострові Камчатка почалося потужне виверження вулкана Шивелуч. Його активність поступово посилювалася і рано вранці досягла максимальної фази. Попіл піднявся на висоту до 20 кілометрів, а шлейф від нього розтягнувся на сотні кілометрів. Найближчі населені пункти виявилися засипані попелом. Найбільше дісталося селищу Ключі, де висота шару вулканічного попелу досягла позначку 8,5 см. Це найсильніший попелопад у цьому населеному пункті за останні 60 років. Вулкану присвоєно червоний код авіаційної небезпеки. Зберігається небезпека сходження грязьових потоків. Нагадаємо, що всього на Камчатці налічується 30 діючих вулканів. Шивелуч є одним із найбільших у регіоні, і з початку року він проявляє інтенсивну вулканічну активність. З різким похолоданням і аномальною кількістю снігу, який випав у середині весни, зіткнулися жителі кількох континентів.
Я просто йшла у своїх справах, і в якийсь момент я почула тріск просто наді мною. Я подивилася вгору, і там була гілка, яка впала на лінію електропередачі просто наді мною. Отож я просто продовжила йти якнайшвидше.
З 5 квітня 2023 року крижаний дощ, грози і сильний вітер Обрушилися на найбільш густонаселені провінції Канади – Онтаріо і Квебек. Дерева, що впали під тяжкістю зледеніння, пошкодили автомобілі та лінії електропередач, що призвело до відключення електроенергії в більш ніж мільйона людей. На жаль, стихія забрала життя людей. Прем'єр-міністр Квебека висловив свою думку щодо ситуації, яка склалася, заявивши: «На жаль, ми можемо припускати, що в умовах зміни клімату найближчими роками відбуватиметься дедалі більше і більше подій такого типу».
Для квітня це вже точно глобальне потепління, тому що зазвичай у нас не буває такої погоди у квітні, тому це шок для системи.
За кілька днів до цього у США сильний зимовий шторм накрив райони від скелястих гір до північних рівнин. Небувала снігова буря у штаті Вайомінг обрушила на Каспер рекордну за останні 40 років кількість снігу. Від Вайомінгу до Дакоти були закриті дороги, зокрема й ділянки міжштатних автомагістралей. Незвичайна зимова погода прокотилася на початку квітня і Балканами. Повідомлялося про сильні снігопади та похолодання в Сербії, Боснії і Герцеговині, Косово та Румунії. 4 квітня жителі столиці Сербії були шоковані висотою снігового покриву, який випав так, наче це був січень, а не квітень. Метеорологи зазначають, що така кількість мокрого снігу у жодному випадку не є звичайним явищем. Снігопад призвів до колапсу на дорогах і локального відключення електрики. Крім того, величезна кількість опадів привела до різкого підйому рівня води в річках. По всій країні підвищилася небезпека повеней. А в сусідній Румунії через снігопади частково або повністю закрили приблизно 30 національних трас. Температурні показники виявилися на 8-12 градусів за Цельсієм нижчими за середні багаторічні значення для цієї пори року. Стихія призвела до збоїв у роботі повітряного і наземного транспорту. Багато автомобілістів годинами чекали на допомогу, опинившись в дорозі в сніговій пастці.
Не оминув аномально холодний циклон й інші країни материка. Зокрема, повідомлення про пізні холоди або рясні снігопади надходили з Італії, Франції, України, Туреччини і Молдови. На перший погляд, таку ситуацію можна було б охарактеризувати як таку, що відповідає кліматичним нормам. Але за фактом це явище ще раз підтвердило, що клімат стрімко змінюється. Соцмережі рясніли відгуками людей про несезонність того, що відбувається. Якщо дивитися ще ширше, то кліматичні зміни в різних країнах світу проявляються по-різному. Десь частішими і більш руйнівними землетрусами, десь масштабними повенями, а десь екстремальною посухою або різкими температурними стрибками. Пиши в коментарях, які зміни ти помітив у своєму регіоні. Далі пропонуємо вашій увазі трейлер до форуму, який відбудеться 22 квітня 2023 року. Глобальна криза. Вихід є.
Я не вчений, я не знаю про це достатньо, щоб вірити у зміну клімату.
Зміна клімату – це просто політична денна повістка, яку проштовхують ліві.
Усі дані та дослідження про зміну клімату можуть бути підтасовані, я їм не довіряю.
Зміна клімату мене не торкнеться, вона відбувається не там, де я живу.
Проблема зміни клімату надто складна для якогось одного рішення.
Є більш нагальні проблеми, ніж зміна клімату.
Тенденція потепління, яку ми спостерігаємо зараз, не є чимось незвичайним, вона траплялася і раніше.
Клімат змінюється вже тисячі років, це нормально, з цим нічого не потрібно робити.
Це все перебільшено.
Я в це не вірю.
Не нагнітайте.
Це не факт.